Заманює осінь. Михайло Коцюбинський. Записано із книги «Невідомі кохання відомих українців». У передмісті Вінниці на хуторі Абазівка 17 вересня 1864 року народився майбутній автор Фата Моргана Михайло Михайлович Коцюбинський. У сім'ї батьків було семеро дітей. 1881 року його мати Гликерія Максимівна захворіла, швидко втративши зір, а батько Михайло Матвійович, поліційний наглядач, у 1886 році помер від сухот. Довелося Михайлові стати годувальником сім'ї. У зрілому віці Михайло Коцюбинський був високим, трішки зігнутим у плечах, горбатеньким, худим. 24 січня 1896 року повінчався з Вірою Устинівною Дейш, що відзначалася рішучими, дещо різкуватими рухами, самовідданістю і терпимістю. Вона ще до вінчання відчула, що вдача Коцюбинського більш жіноча, ніж чоловіча, тому їй доведеться бути при ньому більше матір'ю, ніж дружиною-коханкою. До того ж, на думку Чернявського, який добре дослідив внутрішнє світосприйняття Михайла Михайловича, той зводив кохання до простого фізіологічного акту. У цьому плані ставив на одну дошку вівцю, собаку, людину. Час показав, що в стосунках із прекрасною статтю Коцюбинський вів себе як чистісінький егоїст. Не був він і еротоманом, хоча у листах до Віри восени 1896 року цілував її у якесь відоме лише їм обом третє око. Де воно знаходилось, правда, здогадатися легко. Створивши шлюбний союз у більш ніж 30-річному віці, Віра і Михайло сповна насолоджувалися незнаними відчуттями тілесної насолоди, бо у юності були цнотливо консервативними у статевих питаннях. Не випадково 6 квітня 1896 року Коцюбинський, певно переживаючи у думках осяйні, майже до щасливої непритомності дні медового місяця, з вдячністю писав Вірі: «Ворушать мене ті згадки, з дна серця підіймають вдячність і тиху радість, солодке щастя». Рахував кожну добу, прожиту без неї, бідкався, скільки поцілунків пропало, скільки порцій, мабуть, він мав на увазі те, що йдеться за гарячими поцілунками й обіймами.
За рік шлюбу Михайло Михайлович створив справжній культ своєї дружиноньки, любої жіночки, не знав, як ще пестливіше написати її ім'я – Вірунечка, Вірунечку. Для нього вона єдина моя дитино, голубко, рибочко моя, донечко моя єдина, серце моє, ясочко, дитино моя кохана. Однак уже напередодні народження першого сина Юрія жіноча тонка інтуїція підказала Вірі: єдине захоплення для письменника чи поета – то вже одноманітність, нудьга, а це дуже небезпечно для стабільності сім'ї. З природи мудра й розважлива, вона прив'язувала чоловіка до себе незримими канатами дитячих посмішок Юрія, Романа, Ірини, Оксани. Віра Устинівна не помилилася, над усе Коцюбинський любив дітей. Можливо, у жовтні 1896 року він і надсилав грайливу телеграму чернігівській учительці, називав її ласкаво Богданкою, але продовження стосунків не відбулося. Незважаючи на те, що листувалися з літа 1895 року. Що саме писав він, симпатичніший, аніж Віра її подрузі, невідомо, бо жодного рядка листування не збереглося. Все ж Віра ревнувала, швидше за все, недаремно. Наприкінці XIX століття, коли Коцюбинський часто жив нарізно з Вірою, він її заспокоював, запевняв, у нього чисте сумління. Хоча лукавив, бо не на жарт хвилювала його грайлива хода Віри Гаврилівни Божко-Бажимської. Незрима блискавка захоплення блиснула в уяві 38-річного Михайла Коцюбинського, коли у земському статичному бюро Чернігова він побачив 22-річну Олександру Іванівну Аплаксіну. Вона знала, що він письменник, не раз хотіла попрохати у нього якісь твори, але соромилася підійти першою. Це ж не початок 21 століття, коли співають безцеремонну вульгарність. Отказала ты два раза, вот какая ты зараза. Якось Коцюбинський нагородив Шуру невинним компліментом. Ви схожі на старовинний портрет. Вона одягала темну блузку з білим комірцем.
Потім біля телефону поцілував їй руку і далеко не з батьківською теплотою. Наступного дня надіслав їй записку: «Не сердитесь на меня. Я виноват только в том, что вас люблю горячо и искренно. Если же вы считаете меня виновным, я готов чем угодно заслужить ваше прощение, только не сердитесь. В знак того, что не сердитесь, взгляните на меня, поднимите же ваши глаза, моя любимая». Однак Шура, наслухавшись про звичку чоловіків заводити тимчасових коханок і знаючи, що він одружений, реагувала обурливо. За яку дурненьку дівчину ви мене вважаєте, думаючи, що вірю усьому цьому, що ви пишете? Після цього Коцюбинський застосував стару як світ тактику, тижнями не заходив до неї, взагалі зник з її горизонту. Життя здалося Шурі сірим, похмурим і нецікавим. З її боку спалахнуло значно сильніше і самовідданіше кохання, ніж у Коцюбинського. 9 років тривали їхні таємні зустрічі, листування, до нього знову повернулася молодість. Тривалий час Віра Устимівна не здогадувалася про подвійне життя чоловіка, турбуючись, щоб забезпечити йому комфорт, надати можливість розвіятись у Римі чи Флоренції. Натяк критика Стебуна 1938 року, начебто вона була егоїстичною, навіть деспотичною особою, мала роман із поміщиком Василевським, швидше за все недостовірний. Несподіване щастя від покірності молодого пружного тіла п'янило Михайла Михайловича, її поцілунки здавалися солодшими від нектару. «Как благодарен тебе, моя голубка», 12 квітня 1906 року відзначав стоденний ювілей їхнього першого поцілунку. Однак Шуру весь час бентежила думка, що Михайло Михайлович просто розважається. Ця нав'язлива гадка проймала її болем і образою. Протягом 1905-12 років Коцюбинський побував у багатьох країнах, звідки регулярно писав Вірі та Шурі. Обом купував подарунки. Але в листах до Віри були лише розповіді, що він їв, як працював його шлунок, чи добрий апетит мав, доповідав про витрати коштів. Навіщось повідомив Вірі 1 липня 1909 року, що на Кіпрі немає жодної повії.
Раніше планував відвідати будинок розпусти, але суто з мистецькими намірами. Неясно, допустили б його туди як спостерігача-аналітика чи клієнта. Інколи наче дратував Віру. За 14 місяців до смерті писав ще й хвалькувато, що був на весіллі, і якась дама ледь на ньому не сиділа, поклала руку йому на коліно. 17 грудня 1911 року Коцюбинський зізнався, що 7 років кохання до Шури пролетіли наче тиждень. З його творів добре видно, який справді шалений вогонь пристрасті спалював їх. Вона наказувала йому цілувати себе, підставляла шию, плечі, високі й добре законсервовані перса, підіймала руки, щоб він міг цілувати під пахвами, і нервово сміялася, коли він лоскотав її своїми вусами. Розуміючи двозначність становища Шури, Михайло Михайлович розраховував оселитися разом з нею на Кубані, але ці наміри не здійснились. Анонімному листу, що повідомив Вірі про роман чоловіка з Аплаксіною, вона не повірила. Тим більше, що листи його, як і раніше, рясніли теплом. «Цілую тебе міцно і щиро, ще раз цілую, цілую тебе, серденько, міцно, міцно, твій Муся». Але у серпні 1908 року Олександра Іванівна написала листа Коцюбинському на його адресу, а прочитала його Віра. Проклинала чоловіка гуляку, загрожувала вбити його за зраду. Нарешті вирвала у нього обіцянку назавжди залишитися в сім'ї. Однак Шурі після цього Коцюбинський написав: «Я положительно не могу жить без тебя. Ты мне необходима как воздух, как живописцу краски и музыканту звуки». Але туман у голові, душевна драма, благання і докори Віри примусили його полишити Шуру. Ще листувався з нею після 1908 року, коли покидав Чернігів, але ні безумної пристрасті, ні гарячих клятв у листах не спостерігалося. А зовсім же недавно ледь не клявся: «Если жить без тебя, лучше умереть». У свою чергу Віра Устимівна бачила, що від неї він відвик і ні крихти не сохне за нею. Листи Коцюбинського останнього року життя більше нагадували медичні бюлетені.
Віра на новий 1913 рік відвідати його в лікарні відмовилася, поїхала до дітей. 12 квітня 1913 року Михайло Михайлович помер. Звістка приголомшила Шуру. Вона ледь не втратила свідомість, зробила вінок з яблуневого цвіту і попрохала покласти в узголів'я труни. Померла Олександра Аплаксіна 1973 року, а її більш вдала суперниця Віра Дейша у грудні 1921 у Москві.